Якщо клієнт знову обісрав твій логотип або просто його не прийняв, скоріш за все, ти здаєш його неправильно. Офігенний формат здачі, який мінімізує правки і створює класну атмосферу з клієнтом, це формат сторітейлу. Зараз покажу щось таке. Коротше, дивись, <clears throat> коли я здаю логотипи, я завжди їх здаю, типу, в кіті, логобуці, не знаю, називайте його як завгодно. Тут буде базова така а, штука, в якій просто буде написано, що це логобук. Далі я пишу контент. Що в мене є? У мене є суть бренду, візія, місія, використання логотипу, кольори, типографія та якісь асети. Тут конкретно в цьому логотипі асетів немає, але а, оригінальний логотип, який, на жаль, під N D A, я не можу його показати, там були всякі різні шейпи з градієнтними заливками, які я використовувала, тому я додала їх в документ. З чого я починаю? Завжди я починаю з Brand Essence. Тобто, що це за бренд? Тому, коли клієнт, типу, дивиться цей логобук, він не одразу бачить логотип і такий: "Ну, картинка, клас". Він спочатку проникається історією, да? Ти йдеш від е, точки А до точки Б стратегічно, тому що тут ти розкриваєш якийсь one-liner, описуєш, наприклад, в чому суть бренду, що він несе. Це по факту все те, що клієнт вже знає. Але дай йому відчути це ще раз. Проведи його стежкою від "я вас зрозуміла" до "я зробила вам логотип". Дай йому проникнутися цією історією, да? Використовуй ці психологічні гачки, я постійно про них кажу, психологія грає величезну роль взаємодії з клієнтом. Тобто ми даємо бренд essence, далі візію, місію бренда. І по факту все, що є, цільову аудиторію можна ставити, можна ставити якісь ще фішки, може, щось унікальне, може, якісь події, якщо це офлайн-маркет. Може, ну я не знаю, все, що завгодно, все, що у вас є по бренду, ви маєте поставити сюди, щоб клієнт спочатку такий: "О, так, це про мене класно, як же вона мене зобразить?" Далі у вас вже починається логотип. Бажано тут його так не показувати, я десь поставлю його ось так, наприклад. Просто тому, що це заглавна картинка, так, logo usage. Далі, знову таки, у мене просто стабільний чорно-білий екранчик, де в мене є всі сітки, на яких розташований логотип. Я дуже банально їх малюю тут пером в фігмі е, і просто відокремлюю всі частини логотипа такими сіренькими лініями, так, і більш яскравими лініями відокремлюю в цілому весь логотип по його краях. Так само я кажу тут, ну, що в нас тут двадцять п'ять пікселів — це safety zone, тобто не розташовуємо об'єкти ближче двадцяти п'яти пікселів. Тут же клієнт якось його бачить. Далі я йду і даю опис логотипу. В даному випадку це мій особистий логотип, який складається з двох літер О та Л, тому що я Олександра. А, І ці літери, вони графічно виконані в протиріччі м'яких та гострих форм. Логотип має викривлену графічну форму, літера О нагадує палітру для фарб, що асоціює нас з дизайном, поки літера Л має гострі форми, наштовхуючи на серйозність намірів. Тобто, дивіться, я не просто пишу, що я намалювала квіточку, так, а я пишу, описую кожен елемент, що згідно бренд-концепції цей елемент несе. І ми бачимо, що разом кожен може побачити щось своє. Наприклад, дружній вираз обличчя, так, людина, що завжди поруч, хоча є форма не активно виражена.
В цілому десь так воно і було задумано. Хтось бачить палітру, хтось бачить checkmark. Коротше, я не просто написала, що я намалювала квіточку, я написала, з яких елементів складається логотип, що він асоціює, які емоції та асоціації він може викликати у юзера, наприклад, і дала якусь, скажімо, закриваючу комбінацію всього цього. Чим більше тут опис, цим краще. Звісно, це мій брендинг, я по факту робила це для себе. Далі використання кольорів, в мене все дуже просто, в мене чорно-білий брендинг, трошки іноді бувають яскраві акцентні кольори. Як лого не використовується, це базова штука. Далі даю кольори та типографіку. Причому кольори я завжди розписую з Hex, C M Y K, R G B та Pantone. Тобто я даю всю. І це в мене C T A кольор, наприклад. І отут, наприклад, Additional Color, так. Якісь градієнти, які я можу використовувати, білий кольор. А використання шрифтів. У мене є головний шрифт, який я використовую, у мене додатковий шрифт, який використовується для акцентів. Патерн, який я використовую, знову ж таки, ще раз патерн, і тут в кінці може бути one-liner. Тобто, в чому суть у цього документа? Це не лише той документ, який ви здаєте наприкінці, коли ви зробили вже логотип і хочете, хочете типу, віддати вже готові матеріали. А, до речі, в фігмі, якщо ви хочете віддавати його в форматі такого логобуку і віддавати через фігму, то всі елементи мають бути вивантажені в векторних формах, <laughs> векторних формах окремо, тому що якщо, наприклад, інший дизайнер скачує цей пі ді еф, зливає його в ілюстратор, то він відкривається суто картинкою. Жодного елементу ти стащити з цього не можеш. А, тому або ви робите таку штуку в ілюстраторі, якщо прям класно передаєте, або робите таку штуку в фігмі і передаєте а, всі діджитальні асети вже в векторних та растрових файлах. І, знову ж таки, це не лише про те, що здати логотип, так, використовуйте, як ви хочете, ось вам документ. Ні. Це про те, що ви проведете клієнта від його історії до графічної візуалізації і покажете майбутні стежки у вигляді патернів, шрифтів, кольорів, їх використання, градієнтів і так далі. Чим більше інформації ви вкладете, чим легше, тим легше клієнту буде розуміти ваш дизайн. Тому не кидайся логотипом, а здавай його в форматі сторітейлу.
Recién no estaba en ningún libro
І ти можеш не робити так, як я, можеш робити по-своєму, але головне, проведи його цією стежкою, окей?
y tuve que curtirme para ver por dónde entrar.